Ці роботи створили не люди, а штучний інтелект і нейронні мережі. Різноманітні кольорові візерунки, лабіринти, інсталяції на екранах показали на гонконгському ярмарку цифрового мистецтва. Один із головних творів – цифрова композиція «Квантова трансцендентність». Симетрія і постійний рух залучають глядачів до подорожі лабіринтом квітів та до візуальної медитації.
Люди можуть зупинитися і злитися зі Всесвітом.
People to slow down and connect with uh, the universe more.
Мене надихають духовні образи, природа.
And so what inspires me is spiritual imagery, um, nature, and then it's also based in these infinite mirror rooms.
Усе це відбувається в нескінченних дзеркальних кімнатах, а в три де я можу розтягувати і викривлювати зображення набагато більше, ніж у реальному житті.
So like I love the light and reflection.
На виставці демонструють роботи провідних цифрових художників з усього світу. На ній досліджують межі між художньою творчістю, створеною людьми, та штучним інтелектом.
Це мистецтво, де речі створюють за допомогою технологій. Це може бути художній твір, картина чи фотографія. Людині не властиво створювати речі, не застосовуючи рук, тому у відвідувачів виникають запитання. Але якщо замислитись, то ми вже давно це робимо. Тож, гадаю, це просто питання часу, адаптації.
Інсталяція тайвансько-американського художника з Гонконгу Джонатана Джея Лі «Не поспішай» натхнена неоновими вогнями міста.
Інструменти штучного інтелекту насправді просто допомагають творити. Знаю, що це може вплинути на бізнес художників та ілюстраторів, та вірю, що найліпші з них до цього пристосуються. З технічного погляду, штучний інтелект може робити речі, які справді вражають.
З миті відкриття у дві тисячі двадцять першому році ярмарок об'єднує художників, шанувальників мистецтва і колекціонерів, які цікавляться творами цифрового мистецтва.
Це дуже новий вид мистецтва, і повірте мені, багато арт-дилерів та експертів знають про цифрове мистецтво. Однак їм треба багато часу, щоб зрозуміти нові тенденції.
У виставці беруть участь двадцять галерей з Азії, Європи та Америки.